Всім привіт, друзі! Ви на каналі Гараж Кар. І сьогодні в нашому ефірі буде знову ж таки наша улюблена рубрика розпакування посилок. Ну і на цей раз це у нас вже 37 серія рубрики розпакування посилок. Прийшла до мене ось така ось маленька коробочка з Макскалі, там, де я собі замовляв одну модельку. Навіть ось вам, друзі, є підсказка. Ось два стоїть москвича. Ну і, можливо, ви вже догадались, який тут буде москвич. Хоча їх там є багато виходило, ну, тим не менш, можливо, вже якісь здогадки є. Так, друзі, давайте це вже нарешті розкриємо, визволимо, а то він мені їхав доволі таки довго. Бо їхав він мені відправлений ще вчора, позавчора, а приїхав мені він, я замовляв його ще в неділю на цьому тижні. Але чомусь мені його тоді не відправили. Так, щось не відкривається, друзі. Ось коробка. Будемо, давайте тако. Трішки не тим способом, але тим не менше. Чомусь там не відкрилося. Так, друзі. Довгоочікуваний момент. Та-дам! Ось він. Вау. Так, тут ще щось є, нічого. Ну, і це теж гарно все так запаковано. Вау! Оце наша легенда. Москвич. Москвич. Так, друзі, давайте його скоріше розкриємо цю коробку. Цей пакетик поліетиленовий. Ось він. Моя, так скажемо, давненька мрія. Хотілося мені його дуже давненько. Ну ніяк це не получалося зробити. Ніяк не получалося мені його купити. Ну, наскільки знаю, тут був у нього недолік один. Такий трішки невеликий, суттєвий. Це те, що в нього на зеркалі було, на стеклі лобовому якась плямка, бачу її вже. Ну і ще мала бути десь ось тут, на крилі правому писали. Так, ну там теж є. Така ось потертість, ну нічого. Це великої ролі так суті не грає мені. Мені головне, щоб моделька була ціла, а це така дурничка. На цю дурничку можна й очі закрити.
Але обійшовся мені в 250 гривень. Так що не дуже таки дорого ще й для такої модельки, вона вже і рідкісна навіть. Тому що вже я дивився по сайтах, не було ніде. А на Макскалі якраз взяв. Доволі таки невисоку ціну. Так як він мені дуже подобався давно, і маю. Маю легендарного москвича. Поліцейського, точніше, ще міліцейського. Це перша моя міліцейська машина Радянського Союзу. Адже мав я багато машин, що маю багато з поліцейських машин світу, але то зовсім інше. Це, скажімо, наше. Колись воно у нас тут їздило, і це у нас воно було. Так, а ну подивлюсь ближче. Ну та, трішки є такі заляпини. І це нічого страшного. Це все можна навіть стерти, навіть зараз вручну. Ось матюгальник є такий <laughs> їхній. Так, машинка катається. Теж доволі таки добре. Ну все, маю поліцейського москвича. Фара в нього ось одна жовта, друга біла. Ось за фару мені трішки не дуже. Але за фару нічого не писали, але тим не менш є. Ну і, друзі, ось моя базовий стандартний міліція, УРУД і Апасі. Всі три у зборі. Так скажемо, вся армія москвичів 400 серії. Це у нас який 400, 420 УРУД. УРУД — це колись було таке угрупування якесь там. Щось регулювання руху дорожнього, щось таке. Наподобі того. Ну, гарненька, дуже гарна моделька. Легендарний москвич. Так, такий прикольний у нього цей матюгальник, домофон, як то кажуть вони. Ось. Їхав, ну і міг зупиняти. Що може сміло зупиняти своїх братів. Так, суперова, шикарна моделька. Мені дуже подобається. Я дуже радий. Просто тим більше ще радий, бо давно довго її дуже чекав. Мені ще ця радість ще завдяки цьому, що довго, довго очікувана вона. Так, друзі. Сьогодні у нас липень. Друга моделька за липень. Що дуже мене тішить. Сьогодні у нас п'ятниця 12. Так, 12.07 до мене прийшов москвич. Москвич. Так, напишемо 400, 400, 420. ОРУД.
Все, є. І є у нас тут наш москвичик записаний. Це вже друга моделька за липень. Теж мене дуже воно сильно тішить, тому що це, так скажемо, велика така подія, тому що в мене за липень не було модельок майже взагалі ніколи. А за цей липень в мене їх багато. Так, ну і запишемо давайте, що мій блокнотик з кількістю модельок. Це вже 95-та моделька, так скажемо, ювілейна. Ще 5 моделей і вже 100. Так. Будемо писати тісно. 420. Орут. Так, 95-та модель в моїй колекції. Ось. Все записано. Так, ну супер, друзі. Ще я на нього приготовив номера. Підготовив. Але, скоріш за все, почіплю зараз, можливо, а може і потім. Або давайте, друзі, я їх принесу і почіпимо зараз на цього москвича. Так, друзі, ось приніс клей і номера. Чесно кажучи, не знаю, чи чіпалися колись номера на поліцейські машини інакші, чи такі самі, як і на звичайні громадянські. Ну, я почіплю звичайні громадянські. Жовті номера 46-го, зразка 46-го року. Так, ну, з номерами він зовсім інакша машина буде, наскільки я, звісно ж, знаю. Номера завжди прикрашають модель. Ось він вже преобразився, перевтілився в шикарну модель, шикарний автомобіль. Так, то задній номер теж приклеєний. Усе. Так, друзі, приклеєні наші номерцята, номера. У нього, до речі, замітив, так прикольно колесо заднє виглядає. Через, скоріш за все, через ту фарбу червону. Ось, ну це зовсім друга модель. Зовсім друга машина. Він з номерами такий живіший і як справжній. Все. У мене повний арсенал. Ну що ж, друзі, давайте цей арсенал поставимо вже скоріше на поличку. І подивимося, як вони будуть там у нас виглядати. Так, друзі, ось ми вже і на поличці. Ну і місце для москвича я розчистив ось тут, коло своїх братів менших, запорожців, інвалідок, білків і того всього маленького автопрому. Так, ну тут в мене ще просто місце для москвича червоного 430-го тримається. Ну і тут місця нема для них. А ось цей нехай поки що живе тут. Теж йому тут прикольно, гарно виглядає він. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати свій ефір. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою. До зустрічі, до нових зустрічей.